Він відмовився від грошей, подорожей та комфортного життя, аби допомагати іншим. У минулому військовий та бізнесмен приїхав з іншого кінця світу в Україну та долучився до інтернаціонального легіону. Історію іноземця, який втратив руку за нашу свободу, Кирил Верязкін перекаже.
Бьонгу Хуну Лі 59 років. Чоловік є уродженцем Південної Кореї. У минулому морпіг.
I'm military working 3 years.
Ось тут я служив протягом 3 років. Це поблизу найпівденнішої точки КНДР. До них було буквально 800 метрів. До Сеулу звідси, столиці Південної Кореї, всього 40 кілометрів. Це дуже важлива ділянка кордону. Щодня я спостерігав за військовими Північної Кореї.
Після служби у корейській армії чоловік виїхав до США. Там впродовж 15 років керував магазином. Згодом повернувся додому. Після пандемії COVID-19 почав подорожувати світом. Перебуваючи в Чехії, побачив у місцевих новинах сюжет про Україну і відразу вирушив до тамтешнього посольства.
Ambassador outside.
Поруч із українським посольством Чехії було багато світлин. Я був здивований, це було жахливо. Ось це фото, воно стало дуже важливим для мене.
Лі розповідає, після цього вирішив, вступатиме до Інтернаціонального легіону. У листопаді 2023 року підписав контракт із Збройними силами, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. Втім, у липні 2024 року отримав поранення внаслідок влучання FPV-дрона.
I'm so many digging, maybe.
Я копав протягом 2-3 годин, робив місце для сховку після влучення дрону. Поруч були росіяни. Моя права частина тіла була в порядку, втім, вся інша була вкрита уламками. Я втратив цей бік.
Після понад 10 годин в окопі Бьонга Хуна Лі таки вдалося евакуювати.
Yeah, I don't know this guy name. This guy very
Я не знаю ім'я цього хлопця, але він чудовий. Він допоміг мені. Це моя рука. Цей хлопець, я його не знаю. І ось я лежу у пікапі та думаю, я живий, але ні, росіяни за всім спостерігали, вони знову атакували нас дронами.
Опісля ампутація та восьмимісячна реабілітація. Нині у Лі протез. Втім, про його поранення знають лише кілька найближчих людей.
My brother and
Вся моя родина, вони у Кореї. Мої батьки не знають про моє поранення. Про це знають лише мій брат та мій найкращий друг. Вони побачили це через медіа.
Про військову службу в Україні Лі досі не наважується розповісти батькам. Ті переконані, він і досі подорожує світом.
They so old now, maybe.
Вони дуже старі, їм 89-87 років. У Кореї до старших людей прийнято виявляти сильну повагу. Навіть до свого брата я кажу, не зізнавайся їм. Мої мама і батько дали мені стільки любові. Я не хочу, аби вони були шоковані та сумні.
Okay, this is my Fiance.
Це переписка із моєю дівчиною. Кожного разу вона плаче. Я надсилав публікації та відео про мене їй. Ось це ми разом із нею у Празі.
На думку ветерана, Україна – сильна країна зі світлим майбутнім.
Ukraine is so many chance country.
В Україні дуже великий потенціал. У 1950 році у Кореї розпочалася війна, яка тривала 3 роки. Тоді 16 країн з усього світу, США, Велика Британія та інші, багато країн допомагали Кореї. Тепер Південна Корея дуже розвинена, а ось КНДР – ні.
Втім, чоловік все ж нарікає на міжнародну спільноту та переконаний, його батьківщина повинна більше допомагати Україні.
Number 5 is in Korea.
Погляньте, Південна Корея на п'ятому місці у світі за військовим потенціалом. Північна ж Корея на 36-му. Втім, вони таки надіслали 50 тисяч своїх солдат у Курськ. Поміж Росією та КНДР тісний зв'язок, дуже багато допомоги. Натомість Південна Корея надсилає в Україну локшину швидкого приготування та респіратори. Це не є потрібним українському солдату. Цій армії потрібна артилерія, можливо, машини чи протидронові засоби.
Нині Бьон Хун Лі намагається налагодити своє життя в Україні, адже не може повернутися додому через тамтешнє законодавство, яке забороняє службу в арміях інших держав.
I'm back to Korea. I'm going to maybe jail.
У цій ситуації я думаю залишатися в Україні. Я ніхто у Кореї. Якщо я повернуся туди, мене або оштрафують, або ув'язнять. Мене чекає покарання, я це знаю.
Нині Лі мріє про власну студію звуку та відеозапису. Хоче розповідати на YouTube-каналі про події в Україні на азійську аудиторію, а ще знімати документальні фільми.